Так, ну що, камонка готова, камонка працює, грає якась стрьомна музика, батареєчка ось заряджена. Тут у нас є крутілочки. <laughs> Ну і тайпсішка теж працює. Пу-пу-пум. Так, а оце все, до речі, зараз трошки приберу, може мене не чути. Оце все, до речі, моя робота на вихідні. Всім привіт! Ми вже більше 2 місяців намагаємось зібрати кошти на виробництво боєприпасів для бомберів. Їх виробляють мої друзі на суто волонтерських засадах, і я з радістю взявся допомогти їм у зборі коштів на розхідні матеріали. Серед всіх, хто здійснив чи ще здійснить пожертву на цей збір, буде розіграно круті призи, одним із яких стане камонка. Страхітливий витвір моєї враженої контузіями уяви, виготовлений із корпусу протипіхотної міни МОН-90. Також розіграю футболку із символікою каналу і, звісно ж, наліпки. Нажаль, наразі не набігло навіть третини від бажаних 100 тисяч гривень, а матеріали потрібні вже. Тому ми вирішили закінчувати збір, закривати банку та, звісно ж, розіграти всі призи. Хай всієї суми не зібрано, того що є, теж вистачить на багато гарних справ. Всі звіти викладу у телеграм-чаті спільноти, можливо, навіть з результатами. Розіграш призів відбудеться наступної суботи у прямому ефірі. Слідкуйте за новинами в стрічці, десь наприкінці тижня зроблю анонс. Пожертви будуть прийматися до самого моменту розіграшу, тож якщо вам хочеться виграти якийсь сувенір, ще можете встигнути. Дякую всім, хто прийняв участь у цьому мега важливому зборі. Кожна ваша гривня піде на смерть ворогам. Що може бути краще?